Носибельні тренди осені і зими, з якими ви будете виглядати на мільйон. Останній тренд дуже hot, а ми починаємо з Cherry Cody. Це прекрасний кольоровий акцент, і знали б ви, скільки збирає він компліментів. І відчуваєш себе в ньому, як в цій пісні. Дівчатки мої, надо брать, він дуже вайбовий і не банальний. Переходимо далі, і наступний тренд у нас смужка. І це вам не меланхолія, дольче мелодія, це розкіш, яка покаже, хто тут справжня queen. До речі, ці неймовірні костюми – це колаборація Гіпюр і Ярослави Гресь. Тому бігом приміряти, поки вони ще є. Наступний тренд на приталені жакети. Я їх обожнюю і усім рекомендую. Дівчата роблять талію аномалію, перевірено на собі. Далі у нас камбекнулись тотал луки з екошкіри. Дзвонила Лара Крофт і сказала запакувати їй усі такі образи, бо виглядають дуже стильно. Милі мої, ну і ви не грішіть, а напишіть, бо й час і собі такі урвати. Ну. І вишенька на торті у нас тренд bodycon. Простіше кажучи, це речі, які сідають повністю по фігурі, як друга шкіра. Думаю, тут коментарі не потрібні, але бачили б ви, як вони поєднуються з верхнім одягом. Якщо хотіли б таку підбірку, плюсаніть в коментарях. А усі тренди я знайшла у Гіпюр, забігайте, бо тут все розбирають, як гарячі пиріжечки. Скільки коштують образи найбагатших жінок України?
Знає Ніколас Карма.
Але я виведу їх на чисту воду. Розповідаю три секрети, які відрізняють дорогий образ від просто гарного. Секрет перший: шовк, вовна, костюмна тканина завжди виглядають дорожче, ніж синтетика.
Смотря какой fabric, смотря сколько details в этом пиджаке.
Переходимо далі. Секрет другий – це кольорова палітра. Ну погодьтесь, багаті жінки частіше обирають спокійні базові відтінки: молочний, чорний, шоколадний, бежевий, сірий. Бо тиха розкіш, вона і в Африці тиха розкіш. Секрет третій – це посадка речей, бо навіть найдорожчий одяг втрачає свій шарм, якщо він сидить не ідеально. Тому завжди звертайте увагу на крій та посадку, це саме те, що робить образ дорогим і справді продуманим. І саме в новій колекції від One by One я знайшла речі, які виглядають на мільйон. Ну абба, ваш вихід. Напишіть, який образ найкращий, і бігом у One by One, поки ще щось є в наявності. 5 трендів осені, які виглядають на мільйон. Збережу ваші $500 на стилісті, швидко і без води розповідаю. Почнемо з принтів, і діамант сезону у нас смужка. Це той самий фільтр в реальному житті, який зробить нас ну мінімум на 5 сантиметрів вищими і тонкими, і дзвонкими. Наступна станція – кольори, і наш iconic color – це коричневий. Це новий чорний сезону, від нього віє ароматом кави, і він так дорого виглядає. Візьміть на заміточку. Далі я не можу змовчити про білизняний шик. Це розкішний тренд на мережево, на делікатну фактуру білизни в повсякденні. Носимо під жакет, а якщо він буде ще й приталений, це просто Комбо-сет і наш наступний тренд. Саме такі жакети роблять неймовірно красивий силует і акцент на талії, і це просто плюс 100 до впевненості. One by one, ну що ви витворяєте? І останній, але улюблений тренд на сьогодні – це камбек 2000.
Напишіть, як вам, а мені низька талія і такі топи нагадують образи Моніки і Рейчел.
І поки мені попала в око ностальгія, раджу вам зберегти цю підбірку і написати, чи робити другу частину. Там така краса ще є.
Носибельні тренди осені, частина 1.
Безкоштовно ділюсь скарбами, відразу зберігайте підбірку. І перший – це приталений силует. В цьому сезоні дизайнери вирішили, що нам усім треба талія, аномалія. Тому зустрічайте Леді Бос на мінімалках або українська Роузі Хентінгтон Вайтлі. Дівчат, урвіть ці костюми, поки вони ще є в наявності, наживо вони виглядають неймовірно розкішно.
Наступна зупинка – твід. Кажуть, він як той самий колишній завжди повертається восени.
Напишіть, правда чи ні, але цей костюм, дівчата, любов, яка точно не зникне з вашого життя. Далі поговоримо про кольори, і до нас камбекнулось поєднання Коко Шанель або Коко Шинель, називайте як хочете.
Від цього воно не стане менш ідеальним, поєднання чорного і білого – це завжди на мільйон.
До речі, на мені не сукня, а корсет і спідниця, і у нас в меню Одрі Хепберн. І останній тренд на сьогодні – це занижена талія, і такі сукні – це просто хіт сезону. Нульові офіційно камбекнулись, і ми цьому безмежно раді.
А усі тренди я знайшла в українського бренду Гепюр. Напишіть, який образ найкращий і чи робити другу частину.